А чи не викласти мені відео чудової золотої осені в Норвегії, подумала я, адже щось замало місця в телефоні. Можливо, ти, глядачу, що дивишся зараз це відео, подумаєш: о боже мій, ні, знову чергова блогерка з відео про Норвегію. Але не поспішай засуджувати, не поспішай вимикати. Можливо, тобі сподобається у мене, хоча я ще сама не знаю, чи буде якесь відео, окрім цього, бо це перше відео на моєму каналі. Але, знаєш, я зрозуміла те, що моїм думкам замало місця в голові, моїм буквам замало місця в моєму інстаграм. І, можливо, я зможу знайти людей, які стануть для мене підтримкою, опорою тут, в YouTube. Можливо, я зможу когось надихати або просто бути корисною. Але я не ставлю жодних а, цілей, в мене немає конкретних планів. Я просто хочу розповідати про еміграцію, про свої думки, про почуття, те, що мене бентежить, і чути у відповідь, можливо, від вас якісь поради або ваші історії. І не обов'язково, що ви живете в Норвегії, можливо, ви живете в Україні або в інших країнах. І мій досвід стане цікавим. Тож, просто залишайся, підписуйся і до зв'язку!